Скандал на церемонії вручення золотого м'яча. Що планував зробити Вінісіус Жуніор та що йому завадило? Які місця у своїх номінаціях посіли Артем Довбик та Андрій Лунін? Арсенал все ще цікавиться Мудриком. Шахтар та Динамо сваряться. А Геннадій Буткевич планує побудувати другий стадіон. Друзі, вітаю вас! Макс Коляда, ваш вподобайка, партнер проекту Favbet. Давайте починати. Сьогодні чимало будемо говорити про Бальондор, про церемонію вручення золотого м'яча, про інші номінації теж будемо безпосередньо говорити. Але крім того, є інші новини. От, зокрема, Геннадій Буткевич у нещодавньому інтерв'ю Дімі Поворознюку сказав, що планує будувати другий стадіон. Причина тому те, що нинішній стадіон Полісся, він не може приймати єврокубки. І є два варіанти: або цей реконструювати, або будувати нову арену. І Буткевич сказав, що так, ну, в принципі, будемо будувати нову арену суто для вболівальників, без цих от бігових доріжок, але, в принципі, цей стадіон, що є, нехай він і буде. Ну, ми розуміємо, що є інші види спорту, які можуть проводитись на, скажімо так, місцевому основному стадіоні. Що хотів би я відзначити в цьому спічі Буткевича взагалі? От одну річ, яка мені дуже заімпонувала, скажімо так. Це те, що Геннадій Буткевич сказав: війна закінчиться, а своє майбутнє ми маємо будувати прямо тут і прямо зараз. Дуже мудра і правильна фраза. І великий респект Геннадію Буткевичу за те, що він робить для українського футболу. Сказав, ніби напрошуюсь у Полісся. Крокуємо далі. Далі у нас невеликий конфуз, який у нашому футболі стільки є, скільки я себе пам'ятаю. Даріо Срна порівняв виступи Шахтаря та Динамо у Єврокубках. Я вже ж понеслось. Ну, якщо ціле очко, то знімаю шляпу. Ціле воно до матчів з німцями. <laughs> А потім буде не дуже. От до чого тут Динамо? Ти краще розкажи, де той суператакувальний футбол. В Карпатах? Відповів і Андрій Шахов. Достатньо, як мені здається, влучно і правильно відповів. Погоджуюсь, може скільки завгодно вибудовувати гарний імідж, робити гучні заяви про єдність, бажати одне одному добра у соцмережах, але такі заяви, як у Даріо, зривають маски. І ця теза «ми всі робимо одну справу і боремося за єврокубкові коефіцієнти для України» одразу втрачають сенс. А мене одного бісять ці сюсюкання між клубами, типу ми вас підтримуємо, молодці на офіційному рівні і в твіттерах. Давайте більше драйву. Так це ж, друзі, про медіафутбол. Ось там якраз драйв, там ніхто не підбирає слів. Але ви чомусь медіафутбол не дивитесь і кажете, що це повна шляпа. А повертаючись до теми Динамо і Шахтаря, я знаю, що у нас чимала аудиторія фанатів киян і донечан. Залітайте у коменти. Я ж скажу одне, що ну це скільки вже було, скільки воно і буде постійно. Хтось з Шахтаря щось закине на Динамо, з Динамо на Шахтар. Це буде завжди, і це абсолютно нормально. Але є одне але. Не треба говорити про єдність українців, коли ви говорите такі слова, а потім, що а ви менше зробили, ніж ми. Ну це ж по факту так і є. Ви Даріо Срна прямо сказав, що А ми більше зробили. У нас одне очко, а у вас 0. Ну, оце бред. А загалом абсолютно нормальна історія між Динамо і Шахтарем, бачите, такі відносини. Колишній журналіст Ігор Бурбас розповів, що Арсенал не втратив інтересу до вінгера Челсі Михайла Мудрика. Бурбас, як завжди, має на увазі, що Очеретьком цікавиться Полісся, просто трошки не так висловився. А у нас час ставити вподобайку. Ставте вподобайку, якщо хочете Мудрика побачити в Арсеналі, особисто я поставив би. І крокуємо до Бальондора. Кого і чим нагороджували, хто обідився і не приїхав, хто що говорив. Come on, давайте по порядку, хто яку нагороду отримав. Премія Сократеса Дженні Ермоса. Ця нагорода, вона про соціальну складову у футболі та про позафутбольну діяльність. Краща тренерка у жіночому футболі Емма Гейкс. Найкращий тренер у чоловічому футболі Карло Анчелотті. Найкращий воротар Мартінес, вдруге поспіль він отримав цю нагороду. Андрій Лунін на третій сходинці в цьому голосуванні. Досить потужно, бо навіть Тібо Куртуа, його немає в цьому топі, скажімо так. Андрій Лунін молодець, і треба прогресувати далі, треба більше ігрового часу, бо, власне, можна тоді і вище залізти. Якби не Копа Америки, так, то, я думаю, Лунін би міг, в принципі, і на першу сходинку зазіхнути. Найкращі бомбардири Гаррі Кейн та Кіліан Мбаппе. Найкраща жіноча команда Барселона, найкраща чоловіча команда Реал, яка не приїхала, бо заздалегідь стало відомо, що Родрі отримає нагороду, власне. Найкращий молодий гравець Ламін Ямаль, золотий м'яч серед жінок Айтана Бонматі. Ну і головна нагорода, головна новина, золотий м'яч взяв Родрі, а не Вінісіус з Реала. Артем Довбик же посів 29 місце в цьому топі. До речі, ви бачили, з ким поруч Артем сидів? Зліва від українця його одноклубник Мац Гумельс та, увага, імовірний майбутній володар золотого м'яча Родрі, а також поруч з іспанцем його одноклубник Рубен Діаш. Чуйка Довбика не підвела. Артем сів поруч з тими, з ким треба. І все ж головне, Родрі отримав золотий м'яч, а не Вінісіус. А вже ж срач пішов. Ще до початку нагородження. Золотий м'яч, він як Оскар. Раз на рік і раз на рік завжди якась така історія. Легенда, дякую Родрі, що знов вів пахарів та трудяг у мейнстрім та світло софітів. Єдиний футболіст з заправленою футболкою. В людини є дисципліна. Ігоря Пердуту не забувайте, будь ласка. Ну, але крім жартів. А вже ж пішла чимала кількість реакцій. У Реалі вважають, що золотий м'яч більше не існує для клубу. Перес розлючений тим, що Вінісіус Жуніор не отримав золотий м'яч. Організатори золотого м'яча здивовані рішенням Реалу не відвідувати церемонію. А Вінісіус планував влаштувати вечірку з сотнями гостей у Парижі на честь отримання золотого м'яча. Андрій Лунін опублікував фото з Вінні. Ти найкращий. Вінісіус Жуніор сказав, я зроблю це 10 разів, якщо буде потрібно, вони не готові. Луїш Фігу сказав, золотий м'яч був престижною нагородою до сьогоднішнього дня.
Маріо Леміна про інформацію, що Вінісіус не отримає золотий м'яч, сказав: "Прощавай, футбол". Чомусь не було таких постів, коли Месі отримав ЗМ, наприклад, у 21-му або 23-му, вже граючи в США. Словом, як бачите, реакції, як завжди, чимало, вони неоднозначні. І давайте дивитись правді в очі. Родрі фактично перший після епохи Кріро Месі, хто отримав ЗМ. Його отримав не нападник, який клепає голіки. Його отримав той, хто завжди в тіні, хто будує гру, той, хто пахає, як має бути. Манчестер Сіті, купа трофеїв, Євро зі збірної Іспанії. ЛЧ не вдалося виграти, але все ж. Загалом же я хочу сказати таку фразу. Нарешті. Ну, Месі і Роналду точно більше ЗМ не отримують, а значить, ми, певно, повертаємось до класики, коли всі борються і претендентів багато. А це говорить про те, що Артем Довбик, Артеме, будь ласка, заведись ще більше. Маєш всі шанси отримати золотий м'яч, якщо продемонструєш ще більше перформанс, ніж минулого сезону. Ну, а щодо Вінісіуса, ну не отримав золотий м'яч, його отримав Родрі, який не менше заслужив. Вінісіус виграв Лігу чемпіонів. Так, він неймовірний нападник, так, він неймовірно швидкий, так, він неймовірно крутий. Так, у нього є купа нюансів, які стосуються його токсичності, але загалом, на мою думку, Родрі, якому вже 28 років, на цю нагороду по-справжньому заслужив, зважаючи на те, скільки роботи він виконав, тіньової роботи. А вже ж коли Вінісіус з м'ячем, ми одразу його бачимо, ми завжди: "Вінісіус, зараз він щось вигадає, на швидкості обійде будь-кого". А це ключове хіба у футболі? Друзі, свої думки пишіть у коменти, мені цікаво вас почути. У мене сьогодні все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па.